Що нам відомо про графік відпусток? Це єдина норма, яка вписана де в статті 10 закону про відпустки. Що в ньому вказано? Що черговість надання відпусток визначається графіками, вона затверджується власником, тобто роботодавцем, і погоджується з профспілкою або іншим уповноваженим на представництво трудовим колективом органом і доводиться до відома всіх працівників. При складанні графіків ураховуються інтереси виробництва, особисті інтереси працівників та можливості для їх відпочинку. Ну і на цьому все. На всьому все. У нас стаття 10 з графіком відпусток на цьому закінчилася. Іншої нормативної бази стосовно складання графіку відпусток у нас немає. Але є напрацьована практика, є роз'яснення держпраці, органів, міністерств, тому тут ситуація хоча б зрозуміла. Дивіться, графік відпусток є обов'язковим для складання навіть під час дії воєнного стану. Виключення – це тільки підприємства, які перебувають у районах активних бойових дій. Ну, їм і не до цього, і стаття 7 закону номер 2136 дає їм дозвіл вести спрощено, да, там певну документацію. І Держпраці також погоджується, що якщо підприємство знаходиться у зоні активних бойових дій, воно може не складати графік відпусток. Чи обов'язково він для ФОП? Так, він є обов'язковий. А чому? Він обов'язковий, бо у статті 10 йдеться про всіх роботодавців. Графік відпусток щодо строків складання у нас немає. Є ось цей радянський, я не <laughs> постійно повторюю, він мені не подобається. Він такий старючий, ну серйозно, 84-го року. Керуватися ним у сучасних умовах, ну, по-перше, до 5 січня 25-го року. Ну і нелогічно, якщо графік відпусток на 25 рік. Проте 31 грудня 2024 року не раджу його затверджувати. Оптимальна регламентована дата – це все ж таки до 17 грудня 2024 року. Як ми його вивели в редакцію? Дивіться, якщо у мене ми говоримо про графік відпусток на 25 рік, ми вже зрозуміємо, що з 1 січня 2025 року потенційно мій працівник може піти у відпустку. Відповідно, я йому повинна попередити про цю відпустку за 2 тижні. Відлічуємо від 1 січня 2025 року, в 2 тижні потрапляємо на 18 грудня і даємо собі ще один день, то до 17 грудня 2024 року ви повинні скласти графік відпусток, затвердити, погодити, провести всю вже процедуру. Які відпустки обов'язково вказувати? Щорічні відпустки обов'язково потрібні там проходити інші.
Як вам зручно, хочете вписуйте соцвідпустку, додатково учасникам бойових дій, чорнобильську відпустку, хочете не вписуйте. Я сторонниця тільки щорічних відпусток, бо соцвідпустка, додатково учасникам бойових дій, чорнобильська відпустка, ми в ній відмовити не можемо. Можемо запланувати одне, а потім все піде не так, а ось щодо щорічних обов'язково їх вписуйте. А офіційно затвердженої форми графіку відпусток немає, це факт. Повинен він розроблюватися з урахуванням вимог ДСТУ 2020, ці шапочки, підписи ми складаємо за вимогами ДСТУ 2020. Рекомендаційна форма є, графіку є у збірнику номер 7. Ми ж з редакцією вивели свою таку форму графіку і користуємося саме нею. Тут, бачите, є все. І посада працівника, ПІБ його, вид відпустки, який надається, період, кількість днів, з якою проговорили, робочий рік, підпис працівника, тобто одразу він ознайомлюється, ну і різноманітні додаткові графи, в тому числі примітки, якщо щось пішло не так. Способи розробки графіку відпусток, їх два насправді. Якщо у вас невеличке підприємство, відділ кадрів самостійно опитує керівників, якщо їх навіть немає, то да, там працівників зводять все-все в цю табличку, яку ви бачили, умовно кажучи. Якщо у вас розголуджене велике підприємство, ну хоча б три відділи, у них є керівники, є там по два підлеглих, наприклад, тут краще, щоб керівники там узгодили, да, роботу свою і своїх підлеглих, все це продумали і передали вже наявну інформацію до відділу кадрів, а ви вже вписуєте у свою ось цю зведену табличку. При опитуванні обов'язково починайте з тих працівників, які мають право на щорічну відпустку у зручний для них час. Що стосується самого алгоритму, коли ви все це зробили, у вас є вже нарис графіку відпусток. Табличка заповнена. Що робимо з вами? Цей графік відпусток в кінці має підписати начальник відділу кадрів, директор кадрового департаменту, очільник кадрової служби. Або якщо це просто там інспектор з кадрів, то підписує відповідний інспектор з кадрів. Далі ми повинні з вами погодити з профспілкою. Це обов'язкова вимога статті 10 закону про відпустки. Якщо нема профспілки, то відповідний уповноважений орган від трудового колективу. Далі керівник, тобто директор, роботодавець має затвердити графік відпусток. Це або через гриф затверджую, або затверджено, тобто через видання наказу. І цей графік відпусток ми обов'язково повинні довести під підпис кожному працівнику. Ось чому мені дуже подобається <clears throat> Ось чому мені дуже подобається, що у тому табличці, яку я запропонувала, є підпис для працівників. Ми одразу їх ознайомлюємо. Ось наш гриф затверджено, коли ми видали наказ, це не обов'язково, але ви можете користуватися будь-яким способом. Ви видали наказ про затвердження графіку відпусток. Відповідно, пройде гриф затвердження затверджено. Якщо директор самостійно затверджує, наказу про затвердження графіку відпусток не було, гриф буде затверджую. Відповідно, певні особливості, давайте швиденько пройдемося. У графіку відпусток може бути або період, або місяць надання щорічних відпусток. Тобто ми можемо або вписати одразу там з 14 січня там по 30 січня, або можемо просто сказати січень 2025 року, розуміти, що нам треба буде ще з працівником узгодити додатково, коли саме він піде в цю відпустку. Працівників-сумісників включаємо до графіку відпусток. Якщо це зовнішній сумісник, пройде однією строкою, якщо у вас це внутрішній сумісник, то його ПІП буде фігурувати з посадою як за основною посадою, а потім його ПІП, але вже за посадою за сумісництвом. Новачків також вписуємо. Колись там пройде 6 місяців, і вони будуть право мати на повну тривалість щорічної відпустки. До цього пропорційно можемо розрахувати і вписати їх уже в графік відпусток. Якщо працівнику відпустки без збереження заробітної плати на період воєнного часу, воєнного стану, то включаємо його у графік відпусток. Тобто всю цю опитувальну систему запускаємо для того, щоб вписати його туди. Мобілізованих не раджу включати у графіку відпусток. По-перше, зв'язок з ними сумнівний, да? Їм не до цього. По-друге, ми не знаємо, коли він поможе повернутися до роботи. По-третє, довести до нього графік відпусток, навіть якщо є там електронні якісь комунікації, дуже-дуже важко. Повернеться, дай Боже, повернеться він до нас на роботу, надамо йому відпусток, поза графіком відпусток, Держпраці нормально до цього відноситься.